Він зараз стоїть впритул, треба його віднести.
Рятувальник Іван Якименко пояснює, де правильно встановлювати генератор. Каже, він має стояти на відстані 5-6 метрів від приміщення.
В принципі, це зараз виправимо і будемо далі стабільно працювати з генератором.
У наступному кіоску та ж проблема. Генератор стоїть надто близько, пояснює Іван Якименко.
Надав рекомендації про те, щоб його віднести трошки далі, щоб витримати рекомендовану ДСНС відстань 6 метрів.
Звісно, будемо виправлятися. Все є правильно. У нас, в принципі, всі рекомендації ми і так дотримувалися.
Аналогічне порушення і в сусідній кав'ярні.
Він може розігріти ваш кіоск поряд і розігрітися, там може бути якесь займання.
Будемо планувати переносити, може, ближче до дороги, шнур довше шукати, ну і тоді вже якраз буде відстань більш-менш.
Рятувальники не лише перевіряють, чи правильно встановлений генератор, а й нагадують правила користування ними, розповідає речниця ДСНС в області Юлія Норовкова.
Якщо йде сніг або дощ, генератор має бути в спеціальному укритті, що заправляти його можна лише холодним, що йому треба давати перерву. Тобто ми таким чином запобігаємо виникнення надзвичайних подій або ж пожеж.
За словами речниці, профілактичні рейди дають результати. Від початку відключень електроенергії на Черкащині через неправильне розміщення генератора сталася лише одна пожежа. Ольга Мацканіч, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.